Аналогові окуляри для F P V дрона. Ось, е, досить таки великий екран, тому вони будуть зручні в користуванні. Е, включаються, от є кнопка меню або кнопка включення. Ось. У мене вже знайден, знайдений канал, е, на якому працює квадрокоптер. Е, для пошуку, е, потрібно нажати ось цю кнопку. Е, тоді окуляри самі шукають відповідний канал і шукають, е, по якому каналу найкраще буде передавати зображення. Ось. Також можна вручну це на-, налаштувати. Тут є вверху дві кнопки переключання каналів. От, і відповідно, коли їх нажимати, можна шукати вручну канал, а не автоматично. Е, також тут є слот під, е, сім, е, під карту пам'яті, можна вставити і відповідно записувати все, що відбувається, е, вс-, все зображення, яке передається з дрона. Е, є вихід під наушники і під кабель зарядки, е, micro U S B.